Континент і материк є близькими за своїм значенням термінами, але мають певні відмінності. Так, термін «континент» з латинської перекладається як безперервна частина суходолу, оточена водою. Є різні теорії щодо існування кількості континентів. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що континентів чотири. Старий світ – це Євразія та Африка, Новий світ – Північна Америка та Південна Америка, Австралія та Антарктида. До того, як люди проклали Суецький та Панамський канали, Євразія та Африка, а також Північна та Південна Америка були з'єднані суходолом. Ці території розглядають як єдині континенти. Материків є шість. Їхня кількість не піддається сумніву, як у випадку з континентами. Однак в англомовних джерелах можна натрапити на інше значення слова «материк» – це континентальна частина будь-якої держави чи головний острів в острівній країні. Наприклад, мешканець острова Тасманія може сказати «Я вирушаю на материк», маючи на увазі саме Австралію. Важливо також вказати на те, що на думку деяких вчених, острів Нова Зеландія є частиною нового континенту, що називають Зеландія.